Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак, і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про найцікавіші поєдинки 19-го туру чемпіонату України, про матч між Шахтарем та Кривбасом, ще одну спробу перемогти київського «Динамо», ну і Полісся, яке намагатиметься підтягнутись до лідерів цього чемпіонату. Тому обов'язково залишайтеся з нами, дивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до 10 тисяч на перший депозит. Все це за посиланням у закріпленому коментарі. Динамо спробує продовжити свою переможну серію у чемпіонаті, але в суперниках команди Олександра Шовковського опонент, який в останніх поєдинках дуже попсував киянам нерви – одеський Чорноморець. Динамо почало другу половину чемпіонату із дуже впевненої перемоги 4-2 над Металістом 1925. Команда Шовковського пропустила двічі, але при цьому дуже потужно зіграла в атаці і практично не залишила шансів супернику. У цьому матчі «Динамо» діяло значно сміливіше попереду, ніж це було у перших матчах під керівництвом Шовковського. Кияни вимотували свого опонента та чекали на власні шанси.
Ми розуміли, як буде грати наш суперник. Ми намагалися чинити тиск на нашого суперника, і ми робили все для того, щоб вони втрачали сили якомога більше. І розуміли, чудово розуміли, що терпіння і прийде час, коли ми зможемо реалізувати ті моменти, які у нас були. Але і в першому таймі у нас було достатньо моментів для того, щоб йти на перерву з таким для нас добрим рахунком. В другому таймі ми зробили невеликі акценти стосовно нашої гри і дали хлопцям розуміти, що вони роблять все правильно, але треба робити все трішечки швидше. Все інше, настанову на гру, яка була запланована, реалізували. Складно починати гру з подарунків, які ми зробили команді, але треба віддати належне команди, які очолює Віктор Скрипник. Вони грають на досить цікавий футбол і завжди грати непросто, і перемагати такі команди дається з трудом і приємно.
Динамо здобуло вже п'яту перемогу з рахунком 4-2. Оболонь, ЛНЗ, Олександрія та двічі Металіст 1925 поступались киянам саме з таким рахунком. Рівно половину своїх перемог в УПЛ динамівці здобули із 6 голами в матчі.
Черговий чудовий матч цього сезону провів капітан київської команди Віталій Буяльський, який вкотре довів, що він є найкращим футболістом УПЛ, граючи у 25 метрах до воріт суперника. Ну і власне вже після поєдинку Буяльський відзначив, за рахунок чого «Динамо» вдалося дотиснути суперника.
Команда суперників добре в першому таймі оборонялась. І коли ти добре обороняєшся в грі, то ти тратиш більше сил, аніж коли працюєш з м'ячом. Тому в другому таймі, як ви бачили, в команди суперників і судороги були, і вже розриви, вони вже не встигали, і ми з цим, можна сказати, скористалися.
В матчі проти харків'ян і Буяльський, і Ванат відзначились результативними діями. На двох ці футболісти створили більше половини голів «Динамо» в УПЛ. У Ваната 9 м'ячів та 6 результативних передач. На рахунку Буяльського 7 голів та 7 асистів. «Динамо» зараз має найкращу серію в чемпіонаті. Кияни після зміни тренера виграли 5 поспіль турів. Кривбас, Рух, Оболонь та двічі Металіст 1925 були впевнено переможені командою Шовковського. Але далі в суперниках Чорноморець, який два останні матчі у «Динамо» виграв. І на початку цього чемпіонату, і минулого у Києві. Тоді ще одесити завдали поразки динамівцям в роковини смерті Валерія Лобановського, що було дуже болісно сприйнято вболівальниками. Вже на третій хвилині одесити могли вийти вперед. Небезпечний удар вдався Кузику, але Нещерет врятував «Динамо». Втім, не зміг врятувати голкіпер вже після наступного кутового. Кузик подав, а Єрмаков легко відірвався від Дячука та забив. Просто шокуючий старт гри для «Динамо». Але не встигли кияни відійти від цього пропущеного м'яча, як суперник забив друге. Знову Кузик доклався до результативної атаки і через Путрю підключив Бадібангу, який подав у напрямку Демченка, а той спокійно пробив головою, поки суперники стояли і дивились футбол. На початку другого тайму «Динамо» повернулося в гру. Ванат отримав м'яч, витягнув на себе центрального захисника одеситів Салюка та швидко скомбінував із Беніто. Нападник «Динамо» увірвався до штрафного майданчика і забив. Ще за 2 хвилини Ванат вже допоміг забити Буяльському. Нападник відкрився у штрафному та відкинув м'яч Віталію під удар. 2-2. Втім, останнє слово в цьому матчі було за Чорноморцем. Гості перехопили передачу Нещерета, а далі Демченко просто познущався над Сидорчуком та класно пробив у нижній кут. 3-2, і це перемога одеситів. Чорноморець дуже важко вкочується в сезон. Просто дивом команда Григорчука змогла не програти Оболоні при перевазі киян за ударами 20 проти 1. Чорноморець виглядав абсолютно розібраним, і гра у команди Григорчука зовсім не клеїлась. А Оболонь за рахунок своєї агресії та швидких атак просто домінувала над суперником, але не змогла виграти цей матч. Втім, столичний клуб показав, як можна обеззброїти цей Чорноморець.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Головний матч туру: Шахтар у 19-й ігровий день зустрінеться із чинним лідером чемпіонату криворізьким Кривбасом. Шахтар розпочав офіційний 2024 рік без перемог. Гірники вилетіли з Єврокубків від Марселя. Хоч у першій грі вдалося зіграти в нічию, однак у матчі відповіді Шахтар без шансів програв французам 1-3. А потім в чемпіонаті не вдалося взяти 3 очки. Гірники не змогли здолати Олександрію і зіграли в нічию 0-0. Проти підопічних Ротаня Пушич зіграв із трикутником Криськів, Бондаренко, Судаков у центрі поля. Те поєднання гравців, яке активно награвалося на зборах. Дебютував у старті також 12-мільйонний Кевін, але нічого із цього суттєво Шахтарю не допомогло. Станом на 75-ту хвилину команди мали рівність за ударами 7-7, тому ця нічия не виглядала нелогічною. Шахтар виграв лише 2 із 5 останніх матчів у чемпіонаті. Гірники перемогли Металіст 1925 та Верес по 2-0. Зіграли в нульовій нічиї проти Полісся та Олександрії і поступили з Дніпру 1-3. Для того, аби стати чемпіонами, команді необхідна стабільність і впевнена гра у великих матчах. А також потрібен забивний лідер атаки. Поки у списку бомбардирів Шахтаря все дуже хаотично. Найбільше забили правий вінгер Зубков і центрхав Криськів, в обох по 4 голи. Далі по 3 м'ячі мають захисник Матвієнко, вінгер Кащук і нападник Сікан. 2 м'ячі у іншого форварда Траоре, опорника Назарини та Судакова. З одного боку, все це можна назвати високою універсальністю футболістів Пушича і тим, що суперник може чекати проблем від будь-кого з футболістів. Але з іншого, будь-якій команді, яка ставить перед собою найвище завдання, потрібен гравець, який буде стабільно робити результат, а не у двох-трьох матчах сезону. Після виліту від Марселя Маріно Пушич відверто визнав, що його команда не заслуговувала пройти далі. І також заявив, що тепер Шахтар може усі сили кинути на внутрішні змагання. Гірники прагнуть чемпіонства. Також не забуваємо, що у Шахтаря залишається дві гри в запасі проти Зорі і Чорноморця. За втраченими балами гірники зараз випереджали б Кривбас на одне очко. Але проблема в тому, що за тими ж показниками Шахтар вже поступається двома балами «Динамо». Попереду дуже цікава і дуже заплутана чемпіонська боротьба. Кривбас став автором найспокійнішої перемоги у 18-му турі. Команда Юрія Вернидуба взагалі без проблем здолала ЛНЗ 3-0. Спокій, впевненість у своїх силах і чітке розуміння своїх завдань у грі. Ті фактори, які були помітні у грі криворіжців і які дозволили команді Вернидуба здобути чергові 3 бали. Кривбас – один із тих клубів УПЛ, який проводить чудову селекцію і запрошує дуже якісних легіонерів. Дібанго зайвий раз рекламувати вже навіть не потрібно. Це один із найкращих захисників ліги.
Бізімана, Ілич, Прінс, Соса у своїй найкращій формі і без травм теж дуже цікаві футболісти. Юрій Вернидуб зібрав хорошу команду, яка може сподіватись на високі місця. У першому колі Кривбас і Шахтар видали шалений матч, який завершився нічию 3-3 із неймовірними голами, шаленими нервами, драматургією і трьома вилученнями. Юрій Вернидуб ще із часів Зорі дуже любив і вмів попсувати нерви Шахтарю. А зараз той момент, коли його команда має максимально рівні із Шахтарем шанси на успіх. Ще один поєдинок, який точно вартий уваги. Претендент на Єврокубки Полісся зіграє проти переформатованого зимовими трансферами ЛНЗ. Полісся стартувало навесні з нічиєї проти Руха. Житомиряни не змогли скористатися своєю перевагою в атаці і знову втратили дуже важливі бали. Більше ударів, більше атак, стандартів мали саме футболісти Полісся, але змогли забити тільки один м'яч. Команда Юрія Калітвінцева вже в четверте поспіль зіграла в нічию. До матчу проти Руха нічийні результати в Полісся були і проти Дніпра-1, Вереса і Шахтаря. 8 втрачених очок лише за 4 матчі. Дуже багато, як для команди, що перебуває в чемпіонських перегонах. Та навіть не втрата очок стала найбільшою проблемою. Лідер команди Бені Макуана зазнав травми, і для конголезця, на жаль, цей сезон вже завершено.
Тести підтвердили, що мені доведеться провести операцію найближчими днями. Хотілося б завершити сезон на гарній ноті, але Бог мав інші плани. Дякую всім за цей повний емоцій чудовий сезон. Також дякую всім українським уболівальникам, які мене підтримують. До зустрічі наступного сезону.
Це справді дуже велика проблема для Полісся, оскільки вся атака команди Калітвінцева була заточена безпосередньо під Макуана, який є найкращим бомбардиром команди з 4 забитими м'ячами і одним із найкращих асистентів з 3 результативними передачами. Тепер тренерському штабу доведеться в екстреному режимі змінювати гру команди. Макуана цього чемпіонату зіграв у кожному матчі, і лише два з них почав не у стартовому складі. Тепер із флангових гравців у житомирян залишились Назаренко, Козак та зимові новачки Фортюне і Ндукве. Літні трансфери не підвели, і усі футболісти одразу вписались в команду та почали давати результат. Тепер така ж ефективність потрібна Поліссю і від зимових придбань, аби не втрачати темп і позиції у чемпіонаті. ЛНЗ почав другу частину УПЛ із розгромної поразки 0-3 від Кривбаса. В стартовому складі команди вийшло одразу 4 нові футболісти. Загалом взимку черкащани підписали 7 новачків. Однак в ЛНЗ чітко дали зрозуміти, що чекати прориву цього сезону не варто. Та і в першому своєму матчі чемпіонату команда Дулуба відверто не вразила. Але за єврокубки побороти шансів немає, тому завдання закріпитись всередині таблиці і готуватись до наступного чемпіонату, де вже там перед командою будуть ставитись турнірні завдання.
В першому колі ЛНЗ поступився Поліссю 1-2, але всередині другого тайму житомиряни залишились в меншості. І тоді ще команда Ковпака намагалась цим скористатись. Однак ЛНЗ вдалося відповісти лише одним забитим м'ячем. І той матч команда все-таки програла. Ну а на чию користь завершиться ця битва новачків чемпіонату? Тож, друзі, пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, після 19-го туру буде лідером українського чемпіонату. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до 10 тисяч на перший депозит. Все це шукайте за посиланням у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.